Всім вітання, дорогі глядачі, всіх з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя. Як кажуть, почався новий рік, починаємо з дешевих автомобілів. Як в смислі дешеві, бо часто коментарі пишуть там. Автівки будемо дивитися від двох тисяч доларів, можливо, заціпимо сегмент сім тисяч доларів, тому що часто до мене телефонують люди. Також доволі от цікавий такий варіант Chevrolet Aveo. Людина телефонувала, телефонувала, питала, каже: Roman, глянь, чи є в нас Chevrolet Aveo. Якщо щось побачу, то відразу вам покажу. Обов'язково підпишіться на канал. Всім ще раз з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, щоб всі мрії ваші збувалися, здійснення всіх мрій. Вам приємного перегляду, зручно влаштовуйтеся. Сьогодні субота, двадцять шостий рік уже, січень місяць, тому а ми пішли знімати для вас контент. Починаємо перший такий варіант, Renault Scenic. Рідкість автомобілів, це ще перше покоління, щоб ви собі розуміли автомобіля. Дана автівка в нас три тисячі триста доларів. один і чотири бензиновий двигун, колір такий червоненький, гарний. Можливо, кого зацікавить, автівка вже на реєстрації, механіка, ну, заявлений пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, ясно, що е, ці автомобілі потрібно перевіряти. три тисячі триста доларів, торг присутній, є номер телефона, механічна коробка передач. Телефонуйте. Так, Авео є, але воно швидше за все не продається. Людина, людина, мабуть, що все-таки приїхала просто подивитися. От Меган другого покоління. До речі, якщо вам потрібна якась допомога в підборі, номера мої закріплені, супровід, разовий огляд, підбір під ключ, телефонуйте. Беремося в бюджет від п'яти тисяч. От дивіться, немає цінника, не підскажу вам. Так, давайте глянемо Емпайну Октавію. Бачу поляк. Що це таке? Всі ще не проснулися. Дивіться, друзі, немає цінників, немає людей. Чи вони ще поки що щось дивляться, моніторять. Поки що взагалі, дивіться, ну, приїхали машини і немає цінників. Йдемо далі. Део Ланос у нас стартує дві тисячі двісті доларів. Тут уже цінник у нас присутній. Бачите, люди поприїжджали, ще не попросиналися. Так, дві тисячі двісті, номер телефону є. До речі, автівка дві тисячі шостого року, один і п'ять бензин. Я так зрозумів, газу в автомобілі немає. Тому, можливо, також буде кого цікавий такий варіант. Е, телефонуйте. Дача у нас Logan ем сі ві в універсалі. чотири тисячі вісімсот доларів, один і шість бензин. От бачите, продавцями спілкуюся, кажуть, треба їхати додому, потрібно їхати, немає людей взагалі, щоб ви собі розуміли. Взагалі дешевого сегмента мало. Але все рівно прийдемося до, до семи тисяч доларів, вам от покажемо якісь варіанти. Можливо, цікаво буде, бо часто люди телефонують, кажуть, зніми там до семи тисяч. От сьогодні в нас супровід на ринку, до речі, у нас бюджет там шість з половиною тисяч доларів людини. Шукає наш експерт, ходить з людиною, дивиться їм автомобіль.
То, тому от такі на сьогоднішній день нюансики. Так, Фієста у нас. Фієста у нас, дана автівка у нас, розглянемо, що по ціні. чотири тисячі чотириста доларів, от хороша ціна, в принципі, чотири тисячі чотириста доларів. дві тисячі сьомий рік. Добрий день. Є номер телефона, двісті тридцять чотири тисячі пробіга, телефонуйте. Там. От, от такі також у нас Grand C чотири Picasso. Автівка вже на реєстрації, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Є номер телефона, дизельок, автомат в рідній фарбі. Гарненько двигун працює. Також можете наб-, набирати. З-, з-, зараз от телефонуйте. М-, можливо, кого зацікавить для сім'ї такий Ford C-Max. Е, сім і п'ять стартує, власник продає даний автомобіль, бачу. Номер телефона присутній. Бачите, от люди кажуть, що ще колбасу <laughs> ще і всі їдять. Ну, нема людей, нема людей, дійсно немає, але таке, все одно якісь пару варіантів. З нового року вон знімемо, люди кажуть, що, що дійсно святкують, чи по гостях. Пишіть, до речі, я-, як ви Новий рік, хто, хто святкує Новий рік, хто не святкує. Я знаю, багато взагалі людей Новий рік не святкують. Кажуть, що Новий рік в березні місяці. Пишіть свої коментарі. От дивіться, Астра у нас дві тисячі четвертого року, два і дев'ять стартує ціна даного автомобіля. Така, знаєте, морозна у нас погодка, е, три градуса морозу і так соня-, сонечко світить, прикольно, скажу вам так. От давайте вам Меріву глянемо також. Даний варіант у нас по ціні чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів. Добрий день. Так, ем, є номер телефона з газом, до речі, автівка, газ присутній, чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів. Так, давайте вам, а, закрита, давайте вам так покажу її по салончику. Зараз люди відкрили. Можливо, кого буде цікаво. З нового року така покупочка. Також, е, ті автомобілі, які ви бачите на ринку, ми можемо для вас їх перевірити навіть без вас. Скинути вам, наприклад, на Telegram звіт, посилання на автомобілі, повністю все, вам показати всі нюанси, розказати, розп-, розповісти, так що телефонуйте. Так, Octavia Tour у нас п'ять тисяч вісімсот доларів. п'ять тисяч вісімсот. дві тисячі другий рік, ще, ще й на автоматі, ще й на автоматі.
На автоматі, без... Сейчас Саша Петь,
От, а, та, там, а, вон відкрита, дивіться. Можливо, кого зацікавить такий варіант.
не крашений, не шарпаний, нічого.
Дивіться, який варіант. З кліматом навіть, подогріви. Дивіться, який стан салону. Ось такий варіант.
Не поси...
Ну, гарний, гарний варіант.
Octavia Tour, повний електропакет. Це ліфтбек на кузов, не універсал. Телефонуйте. Ще навіть літня резина присутня. Телефонуйте, номер телефона присутній. п'ять тисяч вісімсот доларів. Пишіть, до речі, коментарі, як вам такий варіант, чи подобається. Бачу, зимова Goodyear резина і машинка на реєстрації. Кого, можливо, зацікавить старушечка така Honda сі ар ві. шість тисяч триста доларів ціна даного варіанта. дві тисячі другий рік, газ, бензин, автомат, повний привід, є номер телефона. Набирайте. дві тисячі другого року автівка. Давайте я вам її ззаді покажу. Бачу, акцент був, цінника немає. Чи людина приїхала, подивилася, оста-, залишила автомобіль, продає, не продає, але цінника немає. От даний такий варіант, можливо, зацікавить кого. Набирайте. Ну, ми йдемо далі. Йдемо далі. От Jumpy Citroen. Да, тут люди дешевим таким більш варіанти продають. три тисячі п'ятсот доларів. нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один вісімдесят два вісімдесят чотири. дві тисячі третій рік, три тисячі п'ятсот доларів, два літри дизель. Можливо, зацікавить такий варіант. Посилання, якщо відкрита, покажу. Да, відкрита. Ось такий просторий варіант. Знаю, вона того ринку поза того була. Але кажу, в принципі, ж не всі, не всі ж дивляться, нові, нові люди дивляться, можливо, кого зацікавить <clears throat> такий варіант. Фаркоп також присутній. От даний варіант дві тисячі рік Кенго у нас дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Цінник присутній, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, один і дев'ять дизельок. Бачу, Жигулика хтось дивиться, тому, як кажуть, не будемо його відзнімати. Отакий варіант. Так, Dacia Sandero у нас по ціні п'ять тисяч двісті доларів, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. От можете набрати цей номер телефону на майданчику. Автотренд компанія, в принципі, знімав я даний, дану площадочку, можливо, пишіть коментарі, там більш такий дешевший сегмент є. Якщо, якщо потрібно, можу вам десь там на слідуючий тиждень заїхати, відзняти вам е, дані варіанти. От популярний варіант Hyundai Tucson. Е, ну, от сім тисяч чотириста доларів. Е, я думаю, можливо, ну, за сім не знаю, чи буде, але от сім тисяч чотириста доларів стартує ціна даного автомобіля. два і нуль бензин. Так що телефонуйте. Так, це у нас дорожчий варіант. От давайте вам Opel Astra H хетчбек. Даний варіант у нас чотири тисячі доларів, шостий рік. Є номер телефону, записуйте.
От дивіться, є номер телефону, так що телефонуйте. Дана автівка в нас в кузові хетчбек. Так що кажу, сьогодні по тисячу доларів, по сімсот доларів точно автомобілів нема. А Сценік другий у нас. Глянемо, що він по ціні. чотири чотириста п'ятдесят, один і шість бензин. Номер телефона записуйте, телефонуйте. Так. От Octavia п'ять, один і чотири бензин, шість чотириста п'ятдесят доларів. От, показую вам номер телефона. Кузов універсал. От дивіться, ще саховський двигун, дев'яносто кіловат, сто двадцять дві кінських сили. Можливо, такий варіант зацікавить. Набирайте. Гольф у нас п'ятий, п'ять чотириста п'ятдесят доларів, кузов хетчбек. От є номер телефона. Кузов хетчбек, набирайте. Так, Фабія у нас в універсалі чотири п'ятсот доларів, один і два газ бензин, чотири п'ятсот. Давайте вам покажу по салоні даний варіант, можливо, кого зацікавить. Ось такий збережений стані салончик. Просторий, передні стеклопідйомнички. Гарний такий варіант в чорному кольорі. Телефонуйте, один і два газ бензин. От дивіться, газ сюди ставиться. Набирайте. Так, гольф наш четвертий. Ціна даного варіанту у нас чотири вісімсот, дві тисячі другий рік. Щоб ви собі розуміли, дивіться, от в дев'ять годин, на сьогоднішній день зараз там дев'ять годин. дев'ять годин. І от зазвичай тут все зайнято, от люди, бачите, не поприїжджали, чи та вже не дев'ять, вже навіть більше годин. Вже он дев'ять тридцять. дев'ять тридцять. Оце Fusion у нас, оце Ford Fusion. Ціна даного варіанту у нас один і чотири бензин. Є номер телефона, записуйте, чотири шістсот доларів. дві тисячі восьмий рік, двісті три тисячі пробіга в автомобілі. До речі, свіжачок. Телефонуйте. Так, Шкода Octavia п'ять. один і чотири саховський мотор. Ну, тут ціна вища трохи, але от, можливо, кого зацікавить, тринадцятий рік. один і чотири саховський двигун, до речі, тут автомат. Якщо бензиновий, то купите в районі там за сім можна знайти щось. Отакий варіант. Пахне так в машині. Збережений станом салон. Е, набирайте. Так, е, Citroen C чотири Grand. Номер телефону також присутній.
Ну, дивіться, яка сьогодні красива, гарна погода. І реально, ну, немає, немає машин, даже, даже всередині ринку. Але, як я кажу, ми зазвичай чергуємо, що дешевший сегмент знімаємо в один тиждень, на слідуючий тиждень знімаємо загальний такий ринок, там всі бюджети. Тому вже так традиції не зміняємо, будемо так говорити, не змінюємо традиції. Є цікавий варіант Nissan Note один і чотири бензин. До речі, тиждень як в Україні, свіжопригнана, заїхала, і ціна хороша чотири тисячі шістсот доларів. Вся в рідній фарбі, продавець заявляє, дивіться, облік тридцять першого дванадцятого постановка, дві тисячі шостий рік. Давайте вам покажу його по салоні. Да, машинка грязна, людина ще навіть її не мила, але в принципі все рівно по відео там ви не побачите, бо на відео воно одне, вживу воно зовсім інше. От дивіться, кондиціонер присутній, в якому стані сидіння. чотири тисячі шістсот доларів. Зимова резина, оригінальні легкосплавні нісановські диски, фаркоп присутній в автомобілі. Так що набирайте, можливо, кого зацікавить такий варіант. Octavia Tour, кузов універсал. чотири тисячі дев'ятсот доларів, один і шість бензин, дві тисячі третій рік. Є номер телефона, давайте її війдемо. Комплектація Elegance, зимова резина, фаркоп присутній. Continental. Так, нам далі. Гольф п'ять у нас один і шість, парктроніки задні присутні. Дана автівка в нас по ціні п'ять тисяч сімсот доларів. один і шість бензин. Номер телефона також присутній. Так, Тауран у нас. Популярний такий варіант, питають мене за Тауранчика. Дивіться, п'ять тисяч вісімсот, один і шість бензин. Номер телефону присутній, так що телефонуйте. Хороші варіанти, газ собі можете поставити. Давайте вам покажу. П'ятиступочка, бачите, п'ятиступка, механіка, вон відкрита. Так, давайте краще, да. О, дивіться, все як гарненько, шикарненько в машині. Чистенький салончик. Так що телефонуйте за даний варіант. Також, друзі, прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Я вам скажу відверто, вже навіть я туди зайшов всередину, також ринок сьогодні не дуже. Так, це Макс у нас, Ford C-Max, задні парктроніки присутні. До речі, автівка у нас на автоматичній коробці передач, один і вісім бензин. Є, номера телефону немає. Але от такий варіант має автоматичну коробку передач.
А ви продаєте? Можна сказати номер телефону, може хтось наберуть, наберуть, бо немає номера телефона.
Зараз хвилиночку.
Зараз люди продиктують номер телефону. Класна комплектація чи є, дивіться. Ще є автомат, гідротрансформатор.
Е, нуль шістдесят сім сімсот сорок п'ять п'ятдесят п'ять чотирнадцять.
нуль шістдесят сім сімсот сорок п'ять п'ятдесят п'ять чотирнадцять. Телефонуйте, п'ять тисяч вісімсот доларів. Гарний варіант, це Макс з автоматом один і вісім, один і вісім, автоматична коробка передач. Собі газ поставити собі без проблем і будете собі кататися. Passat бі чотири в нас тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона з газом один і вісім от нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто чотири сорок. тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Набирайте. Кузов універсал. Так що такий варіант, фаркоп присутній в автомобілі. Набирайте. Ну, кришка, бачу, дизельна стоїть від один і дев'ять дизель. Fiat Scudo. Даний варіант у нас дві тисячі чотириста доларів. Пишіть, як вам ціна. дві тисячі чотириста доларів. Також, друзі, ще вам розповідаю, бо до мене люди телефонують, все одно не в курсі, не підписані, що авторинок в Луцьку тільки четверта неділя, в Рівному тільки субота. Так що, якщо вам потрібна якась допомога, супровід на ринку, телефонуйте заздалегідь, підбір під ключ є у нас така послуга. Також разовий огляд, навіть ті автівки, які ви бачите по відео, можемо для вас перевірити, надати вам повністю звіт по автомобілю. Так, що, відзняли для вас контент, як зрозуміли по відео, хороших, цікавих варіантів, там по тисячі, по дві тисячі доларів багато не було. Але все рівно, незважаючи на це, незважаючи на початок нового року, все рівно люди приїхали, щось свої варіанти закидають. Ясно, що ті автівки, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти. Це вам моя порада завжди. Що вам хочу побажати? Бажаю вам всіх гарних вихідних. Обов'язково не лінуйтеся, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Обов'язково перевіряйте автівки перед покупкою. А ми зустрінемося в нових відео, тому до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Підписуйтесь обов'язково. Всім добра, до зустрічі.